Територія міста Краматорськ має на обліку п'ятдесят шість пам'ятників, до складу яких входять і пам'ятники на могилах героїв Радянського Союзу, десять з яких поховані у місті. Як зазначила завідуюча відділом охорони пам'ятників Краматорського міськвиконкому Раїса Михайлишина, з настанням режиму припинення вогню військовослужбовці Збройних сил України за узгодженням з місцевими активістами взяли участь у роботах з прибирання території, прилеглої до могил та меморіалів.
Сейчас проводится месячник, месячник по охране э, э, памятников. И э, все желающие, мы подключаем всех, кого только э, можем подключить, школьников, студентов, э, общественность, неравнодушных людей для уборки за памятниками. И и, м, мы очень благодарны воинской части, которая тоже изъявила желание.
Доцент Житомирського військового інституту імені Корольова Віктор Стрінада вважає, що всі військовослужбовці мають вчитися на досвіді старшого покоління і пам'ятати всіх тих, хто поклав життя заради незалежності своєї держави.
У мене два діда воювали під час Великої Вітчизняної війни. Ну, вже, вже їх немає живих. І тому я вважаю, що якщо за місцем захоронення діда я там не можу якось бути присутнім, то там, де я виконую завдання, я маю це робити. Ну, це як для мене особисто. Ну і для всіх військовослужбовців це, ну, я так вважаю, що теж дуже важливо.
Догляд за могилами учасників Другої світової війни та підтримування їх у належному стані є нашим обов'язком. Це дуже важливо і для наших військових, адже всі розуміють, що головне їх завдання – захищати батьківщину, як захищали її сімдесят років тому наші діди і батьки.